Вітаю вас! Чому деякі українські політики і політологи часто піднімають тему, що Україні треба провести вибори у 2024 році? Розповідаю. Тому що вони дурні. Чесно. Ну, по-іншому нельзя. Я зараз вам докажу це. Значить, дивіться. Звичайно, що є політтехнологи, вони живуть за рахунок виборчих кампаній. І вони дійсно хотіли, щоб були хоч якісь вибори, вони б заробили ці гроші. Це окреме питання. Я тут їх підтримую і говорю, хлопці, молодці, вперед. А є, ну, політики, політологи, які дійсно порядок обставин, ну, от сказати, от ми хочемо до державної кормушки. І в такому випадку я задаю запитання, ви дурні, чи ви ідіоти, чи ви взагалі те інше? Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, якщо навіть будуть вибори в Верховну Раду або місцеві, 100% перемагає «Слуги народу». 100%. Всі опитування, які організовують і порошенківські соціальні служби, і там антизеленські, і прозеленські. Всі! Більшість. Це однозначно. Тому що, дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, якщо, наприклад, будуть вибори в Верховну Раду, то Зеленський получить не просто більшість, конституційну більшість. Тобто у нього на сьогоднішній момент буде більше 300 голосів в Верховній Раді. Буде трішечки партії Порошенка, трішечки, ну так як зараз Юлії Тимошенко там. Юля взагалі не проходить. Вилітає. І, можливо, зайде Притула. Все. Це все, що є. Тобто ніякого, ні. Ну, звичайно, розумієте, ПЗЖ не може бути, тому що вона поза законом. Потім нові проекти там теж не підуть. То на сьогоднішній момент, якщо будуть вибори президента, 100% в першому турі Зеленський. 100, там за 70 зразу улітає. Причому ви ж розумієте, що це дуже ще буде пов'язано з емоціями, да, війна і так далі. Ну ви ж самі розумієте, що під час війни, чому згідно Конституції України не можна проводити вибори під час війни? Тому що, ну, по-перше, всі голосувати не можуть. Ну от уявіть, як люди будуть голосувати на фронті? Говорять, та, можна, ну давайте так, безможно. Ви ж не гірше мене розумієте, що якщо в казармі, да, а якщо люди на фронті, Це складно. Крім того, ви ж самі знаєте, що багато українців виїхали. Хтось виїхав легально, хтось напівлегально. Знов таки, да, можна зареєструватися, проголосувати, ну це вже складно. Тобто, виходить така ситуація, що якщо будуть вибори, більша частина фізично не зможе прийняти участь. Не тому, що вони не хочуть, вони не зможуть. Відповідно, буде менше. Потім з цих менше голосувати будуть ще менше. А в умовах війни відбудеться приблизно така ситуація. Ну, завжди є люди, які проти влади. Але вони не тільки проти влади, вони проти Порошенка, проти різних там Притул, Затул. От вони хочуть іншого, а цього іншого немає. І вони просто не підуть на голосування. Просто. А ті, хто за владу, ті підуть проголосують. Тому дійсно на сьогоднішній момент, якщо будуть вибори, то оці всі, хто кричать про вибори, вони програють. Я розумію, дуже добре розумію, що їм по ушам катають, розповідають, да ви що, ми зараз як піар-акції зробимо. Тільки бабло, бабло дайте ми зараз. А вони ж дурні не розуміють, думають, може дійсно так спрацює. От мені завжди дивує дурість цих людей. Невже вони не розуміють ази політтехнологій? Не розуміють? Ні? Я бачу, не розумію. Зрозумійте нарешті, що коли війна закінчиться, нашою перемогою, да, тоді можна проводити вибори. Так, дійсно, там є такі фахівці, говорять, що ви ж розумієте, в зв'язку з тим, що ОПЗЖ ми забороняємо, зараз Верховна Рада не легітимна, не хватає, ну, не заперечую. Дійсно, ситуація наступна. Україна досягає перемоги. Все. Святкуємо і призначаємо дострокові вибори Верховної Ради. Ну, в зв'язку з тим, що дійсно ОПЗЖ виходить, менше депутатів, не заперечую, і по всім правилам треба провести вибори, тому що ви самі бачите. Хочу вам нагадати, що нові вибори в Верховну Раду будуть без мажоритарщиків. Тому що це вже проголосували, це вже є, і вибори в нову Верховну Раду будуть тільки по партійним спискам. Там є свій нюанс, як їх друкувати, як їх визначати, але це не має значення. І дійсно буде така ситуація, що вибори будуть приймати якби, ну, конкуренцію між партіями. Зрозуміє, що слуги народу будуть піаритися. Мало того, ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент слуг народу підтримують всі такі відомі військові, абсолютно всі. Ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент війна сформувала таких, ну, того ж Залужного. Як би там не було, всі опитування показують, що у нього дуже великий авторитет, однозначно. Потім добавте наших військових, які на фронті, там є різні. Теж, ну, Буданов, да. Тобто, розумієте, а ці будуть підтримувати. Ну, вони підтримують автоматично, і це дійсно вплине на думки виборців. Тому що, ну, ви зрозумієте, як ситуація, от, у людей такі настрій, вони, ну, А кого підтримує Порошенко? Ну, Порошенко, да, він, ну, це теж біда. Він думає, як він селфі поробив, це буде працювати. Ну, Боже. Вже він так не розуміє це, ні? Ні, він, можливо, і... Ні, не розуміє. <laughs> Не розуміє точно. Розумієте, там же, виходить, його по кругу так по ушам йому катають, розповідають. Да, я розумію, що йому розповідають, що ви що, да без вас, ніхто не може. Вас всі чекають. Та ніякий дурик тебе не чекає, Петро. Іди вже відпочивай. Тим паче, з твоєю хворобою це тобі лізти в президент. Ти ж закінчиться тим, що не дай Боже, не дай Боже, Петро, не дай Боже. За здоров'ям треба слідкувати. І така ситуація. Ні, ну Притула я не заперечую, він молодий, азартний. Да, от кому треба вибрати, це Притулі, тому що після війни він може не пройти. Йому, а зараз на цьому волонтерстві, на цьому, ну, він пройде. Да. Зараз таке якби в бренді, да, це може пройти. Але в нього буде маленька фракція. Він що думає, що його кудись запросять? Нафіг він кому надо. Це як оце з голосу. Вони ж тоді зайшли, ой, вони в шею, не треба. Вони, як? А отак, ви нафіг нікому не треба. Ну а тепер замість голосу буде Притул. Ой, те ж саме добро. Так що це, по великому рахунку, дурня. Я розумію, що вони там сенаторів американських піджучили, що вони погавкали і так далі. Це не складно. Взагалі, по великому рахунку, як вам так пояснити, сенатор може погавкати скільки хоче, він нічого не приймає. По-перше, він, ну, сенатор це один, а їх багато. Одного сенатора можна дійсно там піджучити, він погавкає якусь дурню. Але на практиці, дивіться, в Конституції України чітко прописано, що під час військового стану ніяких виборів не може бути. І в багатьох країнах світу є дуже чітке правило. Поки війна, виборів немає. Війна закінчилась, будь ласка. Тому на сьогоднішній момент Україна перемагає фашистську Росію, знищує і проходить вибори. От тоді і срач, і тролінг, і все, що завгодно. І піар за піаром. Ой, чітко не буде. Ні, ну дійсно після війни срача буде, ну, страшенно багато. Причому, да, дійсно, появляться нові політичні проекти, появляться політичні проекти, які клони, які будуть будуватись на ветеранах. Десь будуть ветерани справжні, десь будуть фейкові, це однозначно. Я впевнений, що Арестович ще не раз згадає. Да, він точно до якогось проекту прилаштується і буде там розкрити. Буде. Це однозначно. Взагалі, я говорю, після війни вибори будуть дуже яскраві. Дуже. Саме смішно, або не смішно, а реалістично. Пройдуть вибори, виберуть нову Верховну Раду. Такі, а, вау! А після цього десь, ну, пройде небагато часу.
І будуть всі матюкати ту Верховну Раду. Лаяти, проклинати. От буде все. Ну, як після Майдану. Пам'ятаєте, після Майдану теж там були вибори, повибирали дуже багато героїв Майдану, учасників Майдану. Ой, крик, соплі, восторг. Тепер, а потім, мама мія, кого повибирали? Жах! <laughs> Пам'ятаєте, козака говорила? Жах! А це буде те ж саме буде. Так що, по великому рахунку, вибори будуть. Але якщо ви думаєте, що щось поміняється, ні, не поміняється. Ви знову будете нить, скаржитися, розповідати, що все погано, я буду говорити, самі вибирали, самі вибирали. <laughs> Ні, я більш не буду вас ображати, буду самі, а от те, що остальне будете дописати собі, дописати, тому що да. Ну, що вам сказати, люди завжди роблять такі помилки. Розумних вони не обирають, вони правду говорять. А мерзотників обирають, брехунів обирають, політиків обирають, хто більше бреше, обирай, хто більше фантазує, обирай. <laughs> Не тільки в Україні, а всіх країнах світу. От така ситуація. Так що, поки що виборів не буде, а потім буде. Я вам багато разів говорю, для чого потрібно вибори? Це шоу, розвага. Ну дивіться, ви ходите на футбол. Ви ж, ну ви самі розумієте, що ви дивитесь футбол. Ви ж особисто не участвуєте, ну, да. І коли ваша команда виграє, ви там задоволені, хоча ви ж розумієте, що премію отримує команда футболістів, яка виграє, не ви. Правильно? Да. То ви фактично, ну, а ви навпаки заплатили за те, щоб прийти подивитись. Правильно? Ну, так само і вибори. На виборах ви нічого не будете мати. От вас, да, поімеють. Це однозначно. Але ті, хто виграють, будуть вас грабить, да, як ви хотіли. Ну так завжди робиться. Що отримали, треба заплатити. Ви платите. А що ж ви хотіли, люди добре? Дива хотіли? А правду не хотіли? А? <laughs> Да, я знаю, що вас це лякає. Ну що поробиш? Є в мене звичка говорити правду. Є. Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
"Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.